Я так розумію, що Кулініча вже бачив на Продолі, да, на Так, чув його на Продолі вже на СІЗО фамілію.
Дякуємо, дякуємо. Все, я дома. Задержался.
Хто вас зустрічає? Хто вас пригортає?
Мої сестри, мої найдорожчі мої люди.
Скільки ви не бачились?
1,5 року.
1,5 роки. Ну, вітаємо вдома.
Дякую.
З днем народження!
Дякую.
57-ма Заюші.
Суходольська, 36-та.
Да.
А не вивезли?
Не знаю. Не можу дати інформацію.
А щось про його знаєте? Ні?
Живий, все нормально.
Дякую. Сина чекаю.
А він безвісти зник?
Ні, він в полоні. В полоні 31 місяць. Так. Так, вони в одній колонії були. Сказав, що живий, ну, живий.
А до цього інформацію мали про
У 22-му році.
Тобто це зараз
Оце відео було з 22-го року і все, більше нічого. 31 місяць у полоні. Знала, що в Суходольській знаходиться, і хлопчик тільки що підтвердив, але сказав, що вивезли. Не знаю куди.
Тобто, скажіть, як вас звати?
Денис.
Пане Денис, скажіть, будь ласка, скільки часу не були вдома?
17 місяців.
Скажіть, будь ласка, які зараз емоції відчуваєте?
Суходольськ. Хто ще з Суходольськ?
Враження дуже чудові, <laughs> дуже позитивні. Слава Україні, героям слава! Все буде добре.
Ми вас вітаємо.
Я дуже вдячний людям, які мене звільнили з полону. Я дуже вдячний і я від щирого серця говорю:
Слава Україні!
Вообще ничего не ели.
Сейчас память подводит.
Кормили, да. Никто ничего, ни гуманитарки, никакой ничего. Пацаны как 2 года. 2 года. Я попал.
Дякую.
Вот я ушел в 53, мне сейчас 56. Фух, вы знаете, посмотрите на меня, я весил 100 килограмм, сейчас 50. Ну, вот, як так і трималися.
Якщо треба, я тобі можу дати телефон навіть.
Та нам дадут скоро телефон. Так.
Молодець. А ви знали, що він полонений? Ну, що, чи де він?
Ні, я знала, що він у полоні з першого дня війни в полоні. Просто кожен обмін чекали звісточки.
Да? Щоразу
Разом працювали, нас виводили разом
на роботи, да, виводили вас? Точно він, да? Ну, наберіть нам, якщо щось. Буде у вас телефон обов'язково, наберіть, будь ласка.
Нічого не бачите, точно знаю, що з ним все хорошо, живий.
Живий. А куди перевели, не знаєте, да? А куди перевели?
Пізнали, да, вперше дізнались.
Да, а мій зять.
Вперше дізналися, що він в колонії.
Вперше за скільки часу?
За 3 роки.
За
2 роки як пропав, і 3 роки як воював.
27 місяців.
27 місяців учора було, 27 місяців.
Нам сказали, що він в колонії, що він живий. Слава Богу, що він живий.
Дуже, дуже раді за ваші звістки.
Дуже дякую.
Поки кордон не перетнули, не вірилось.
А як взагалі ось дізналися про те, що вас на обмін?
Нам опер російський сказав, що ми їдемо на обмін. Ну ми так як нас дуже часто обманювали з цим, що ми їдемо додому, то ми не повірили. Але потім, коли вже ми в аеропорт приїхали, то ми вже зрозуміли, що ми летимо в Білорусі, ми собі так прикинули.
Я просто рік і 3 місяці вже взагалі нічого не знаю.
Може, навіть менше нас переводили рік.
Дякую вам, що ви повернулися до нас, витримали все тут.
На камеру.
Все получилось.
Скажіть, будь ласка, не відходьте, а ви це ваші ви родичі?
Ні. Я приїжджаю зустрічати хлопців, наших героїв. Я чекаю свого сина, да, але я рада кожному, кожному хлопцю, який повертається.
Хтось упізнав вашого сина сьогодні, можливо?
Ні. Ні, але я з Олександром познайомилася. Так що все, да?
Саша, скажіть, будь ласка, скільки часу були в полоні?
3 роки.
Де потрапили в полон?
В Донецькій області.
Коли?
5 марта.
Скажіть, будь ласка, ви отримували якусь, можливо, інформацію, з рідним вдавалося спілкуватися?
Дали пару раз подзвонити, але це було в самому начале мого, коли я в полон попав. І все. Больше ничего не знал. 3 года в неизвестности, невесомости провел.
На Орську точно він був. Ну, ім'я, фамілія Тимошенко точно на Орську є.
Орськ. Це де? Це далеко?
Ви такого не бачили?
Вдалося знайти якусь інформацію або зараз?
Ні, не вдалося. Залишали координати, ось мама.
Як вас звати?
Ніна.
Пані Ніно, скажіть, будь ласка, а взагалі за цей період часу, відколи зник ваш син, чи була якась інформація?
Да, была один раз информация, что он в Таганроге в плену. И все. И после этого больше ничего.
Ми віримо.
Да, и мы
Він живий, повернеться, нічого, терпіння треба. Ми будемо терпіти, головне, щоб хлопці там трималися. А ми будемо триматися.
Це головне, и мы тут вытерпим все.
Дякую. Все буде добре.
Дякую вам.